Привіт! В попередньому відео я показувала, що мої півонійки, на жаль, вразились сірою гниллю. А тепер давайте покажу, як ці ж півонії виглядають через 15 днів лікування. Так, це одна із них. І ось так на сьогодні виглядають ці ж самі півонії. 20 днів від моменту того, як я помітила враження сірою гниллю. Ось це, до речі, кущ Coral Sunset, де був один пагін, який я зрізала, тому що був він саме із пліснявою такою грибами. І, як бачите, коріння дало сплячі бруньки, рослинка пробудилася. Так, він не буде квітувати цього року, але це прекрасна ознака того, що хворобу побороли і рослина продовжує жити, як і інші.
І хоч ці півоніки вже зараз красиво виглядають і зовсім скоро будуть квітувати, але на продаж вони не поступлять, тому що я хочу переконатися в тому, що вони повністю здорові, що їм нічого не загрожує. Але у мене для вас є ці ж самі сорти здорові, профілактично оброблені рослинки від грибів та шкідників. Ходімте, покажу.
Вам же я пропоную обрати одну із ось цих рослинок, де не було враження сірою гниллю, але була проведена все ж таки профілактична обробка для того, щоб не вразились вони. Ну, профілактика завжди краще, ніж лікування потім. Ось, зокрема, Паула Фей буде от-от відкриватися. Гарнюсики. Боже, дивіться, тут ще й сонечко сидить. Краса. Не забувайте підписуватись на канал. Далі у нас буде багато відео квітування півоній. Я хочу зробити одне загальне, а потім кожен сорт окремо, тому що вони однозначно цього заслуговують. Тільки почнуть квітувати, відразу, відразу буде багато-багато відео.